А до вашої уваги Микола Очкур з Херсонщини. Тільки що він переміг на дистанції 1000 метрів серед юніорів. Микола, кілька слів про дистанцію.
Було нелегко, ну, боротьба була до останніх метрів.
Розкажіть, як тривала боротьба?
Тривала боротьба. Старт був не сильний, але я тримався в тройки лідерів, а потім пішов фініш від метрів 400. Та вдалося виїхати першим та фінішувати також. Все.
Це ваша максимальна готовність чи у вас інші плани на цей сезон?
Інші плани на цей сезон. Плануємо чемпіонат Європи та світу попереду.
Які орієнтири в плані результату?
Загадувати поки не збираюсь, ну, думаю, показати добрий результат.
Стосовно міжнародних стартів, що думаєте?
Треба готуватися, думаю. Добре готуватися, а там подивимось, що буде.
В чому слід додавати, щоб конкурувати, скажімо, з європейськими спортсменами?
Середній хід на дистанції 1000 метрів там. Гарний фініш.
Дякую. Це був Микола Очкур.